Україна потребує робітників, які горять своєю справою, які готові вчитися, ризикувати, розвиватися і творити нове.
Профорієнтація важлива. Управління освіти Чернігова підводить підсумки пілотування напряму з підтримки учнів та учениць у виборі професії, який вони реалізували з вересня 2024-го у чотирьох школах за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Decide».
Ідея, власне, цього пілоту в тому, щоб вся Україна могла далі поширювати його результати. Тобто надалі в Україні триває реформа старшої профільної школи, тобто такої школи, в якій в старших класах діти зможуть уже серйозно опановувати ті предмети, які їм знадобляться для майбутніх професій. А для цього треба ще в базовій школі, тобто 7, 8, 9 класі, вже обирати свою професію. Для того, щоб визначитися з профілем, чи то буде математика, чи гуманітарний профіль, чи, можливо, IT або якісь інші предмети, які цікавлять дітей в академічному спрямуванні. А можливо, діти вже після 9 класу будуть опановувати свою професію, а після неї підуть або працювати, або будуть далі вступати в заклад вищої освіти. Тобто ідея взагалі відпілотувати оцей підхід, коли діти з раннього віку починають думати про свою професію, обирати своє майбутнє.
Учні та учениці чотирьох чернігівських закладів загальної середньої освіти отримали можливість взяти участь в унікальній програмі супроводу у виборі професії. Вона була розроблена фахівцями Цюрихського педагогічного університету, адаптована провідними українськими експертами, має багаторічний досвід застосування за кордоном і реалізується управлінням освіти Чернігівської міської ради. Так, в чернігівських гімназіях номер 3, 20, 30 та ліцеї номер 22 розпочалося пілотування системи кар'єрного супроводу учнів «Кар'єрний радник». Це гурток, а отже діти без примусу і за власним бажанням могли його відвідувати, дізнаватися багато цікавого про себе, свої вподобання, вчитися писати резюме тощо.
Мене здивувало, скільки факторів потрібно враховувати при виборі майбутньої справи. Це не лише про власні інтереси, а й про затребуваність професії та навіть власний характер.
Щоб легше було визначитися, обов'язково практична складова. Так, восьмикласники та дев'ятикласники потрапили в реальний світ професій. Кулінарний батл, можливість подивитися інакше на профтехосвіту, відвідати фестиваль професій і буквально спробувати себе у ролі дизайнерів чи зварювальників. А ще для дітей відкрилися двері багатьох чернігівських виробництв. Відбулося близько 30 екскурсій на підприємства, в процесі яких долали багато стереотипів.
Я не очікувала того, що дівчина може працювати на такому виробництві з машинами, адже з дитинства батьки і взагалі суспільство нав'язувало таке, що дівчата не можуть на такому працювати, адже це важка чоловіча робота.
Але тут в цілому дівчата також можуть себе реалізувати.
Під час заходу «Профорієнтація важлива», який днями відбувся в одній з чернігівських гімназій, презентували ключові досягнення проєкту з профорієнтації, подивилися прем'єру фільму «Як минув рік пілотування профорієнтаційного проєкту» і послухали досвід та враження учнів і учениць, що брали участь у проєкті.
Зараз ми точно можемо зробити висновок, що такий підхід до даного питання, до реалізації його в закладах освіти є правильним і його необхідно масштабувати безпосередньо в усіх закладах в місті. Цей проект передбачав цілу низку заходів і фактично те, що стосується безпосередньо кар'єрних радників і як гурткова робота, це є співучасть міста. Екскурсії, роздаткові матеріали, анкети, подарунки. Фактично це все вже супроводжувалось в рамках проєкту. Надалі ми будемо мати можливість використання тієї теоретичної частини, якою поділилися з нами в рамках проєкту. Єдине, що гурткова робота і безпосередньо кар'єрні радники, які будуть в закладі працювати по даному напрямку, для них треба буде провести навчання, і фактично це вже буде видатки з міського бюджету. Якщо не буде можливості нам якимсь чином залучити позабюджетні кошти, то це буде фактично видатки з міського бюджету для фінансування даної гуртки.
Завдяки партнерам у Чернігові також з'являться хаби, які значно допоможуть у профорієнтаційній роботі.
Підсумки першої фази будемо підводити, коли відкриються наші два профорієнтаційні хаби. Це кулінарний хаб, який вже запрацював, і також в залізничному ліцеї ми відкриваємо великий профорієнтаційний хаб з 8 професій. От, власне, ці два хаби, вони для того, щоб діти шкільного віку туди приходили, пробували себе на практиці в різних професіях, спілкувалися з представниками бізнесу, з різними цікавими людьми, відомими людьми, які також будуть ділитися, як вони вибирали кар'єрний шлях. Тобто ми не тільки готуємо кар'єрних радників, не тільки працюємо з дітьми по швейцарських матеріалах, вчимо їх визначати свої сильні сторони, таланти і ті напрями, які їм цікаві. Не тільки працюємо з бізнесом, а також створюємо такі локації, де і у подальшому всі діти міста зможуть обирати свою майбутню професію.
Як минув рік пілотування напряму підтримки учнів та учениць у виборі професії у Чернігові, можна дізнатися у фільмі «Десайт. Профорієнтація». Дивіться його в ефірі телеканалу «Дитинець» 1 травня о 19:10 та о 21:10, з повтором 2 травня о 7:10 та о 13:10.